Україна вражає в ефірі. Трамваєм у Карпати. У сьогоднішній серії протестуємо туристичний громадський транспорт. Жива історія. Як нашу команду зустрічали сучасні феодали Закарпаття. Щасливе місто давніх греків на Миколаївщині. І таємниці катакомб під Бердичевом. Уже за мить у нашому тележурналі. Взяти в оренду замок, зробити в ньому ремонт і запрошувати гостей. Мрія? Та ні, реальність. Команда «Україна вражає» у старовинному закарпатському містечку Чинадієве. Ідемо у гості до сучасного феодала. Сент-Міклош з угорської «Святий Миколай». Цю назву замок позичив у містечка, яке, власне, колись так і називалося. Звів його тут знаменитий угорський воєвода барон Перені. Родове помістя, а заразом і стратегічний форт. Тепер тут хазяйнує художник, литовець за походженням з українською душею. дванадцять років тому Йосип закохався у це місце і взяв замок в оренду. Майже руїною. А тепер погляньте. День добрий!
Доброго дня, доброго дня! Як добре, що ви до нас прийшли.
А ми до вас напросилися без запрошення, але дуже хочемо у гості.
У цей замок запрошення не потрібно.
Пан Йосип справжній вельможа. Як це жінка підніматиметься сходами і без допомоги?
А ви знаєте, що ви маєте зробити перед тим, як війти в середньовічну будівлю?
Не знаю, щось маю?
Щось маєте.
А ну ж,
Забажати бажання, і це бажання здійсниться обов'язково. Тим паче, якщо воно зв'язано з коханням. Це замок кохання.
я подумаю. Блукаючи коридорами фортеці Сент-Міклош, я почула романтичну історію Ілони Зріні, тієї самої, яку у сімнадцятому столітті називали найвпливовішою жінкою Європи. Вона боронила історичне Закарпаття від австрійської навали. Саме тут, у Чинадієвому, вона зустріла своє справжнє кохання – трансильванського князя Імре Текелі.
Дуже багато людей, молоді пари розписуються тут і дають слово вірності один одному.
Розписуються у князівській спальні, нібито це місце ще дужче скріплює вузи. Господар по секрету розповів мені, що товстенні метрові стіни замку Сент-Міклош подекуди мають порожні зони. Це потаємні ходи. Ну, колись були потаємні, <laughs> тепер тут двері. Потаємний хід із вікном. Вперше таке бачу.
Оп! І в іншій кімнаті. Власне, у замку ще ціла система підземних ходів. Чимало з них недосліджені, тому й досі зберігають свої таємниці. І ще тут багато традицій і розваг, середньовічних, певна річ. Чого-чого, але от меча ще ніколи в руках не тримала.
В жіночих руках така зброя дивиться дуже і дуже цікаво. Ви маєте стояти впевнено і міцно. Руки ваші є продовженням меча. Зараз я зроблю то, що мені дуже не хотілося би зробити. Удайте сміло.
Отак і лишилось півведучої. Весело та без шолома краще не повторюєте. А взагалі яскрава видалась екскурсія. До Чинадієвого найзручніше дістатися від Мукачевого. Прогулянка у замку безкоштовна, так ніби і справді ви у гостях. Але можна залишити подяку реставраторам. Як на мене, дня для оглядин вистачить. А як схочете дочекатися ночі і побачити факельну екскурсію, то в містечку є де заночувати. Гарної мандрівки! Я ніколи ще так, як сьогодні, не хотіла проїхатися у трамваї. <laughs> Ви коли його побачите, ви мене зрозумієте. Зі спільного із громадським транспортом хіба от колії і вагони. І вже точно в Україні немає більш привабливого маршруту, бо цей трамвай везе у гори. Якби не побачила на власні очі, не повірила би. Хоча, чесно, зовні цей карпатський трамвайчик більше схожий на електричку. Поїздок. Так цей транспорт мило називають у Вигоді, звідки він рушає вже не один вік. Уявіть, дев'ятнадцяте сторіччя. Біля цих колій посеред мальовничих Карпат збираються лісоруби, на роботу їх проводжають дружини. Карпатська романтика.
Тоді е, барон фон Поппер, австрієць, заснував цю вузькоколійну залізницю. Однак помаленьку-помаленьку вона знищилася, і десь в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття вона зовсім була знищена. В дев'яностому році зовсім розібрана, і залишилося із триста двадцять кілометрів тільки сім кілометрів вузькоколійної залізниці.
Сьогодні тим самим гірським шляхом знову возять ліс туристів у перерві між справами.
Уже в перші хвилини цього залізничного турне емоції переповнюють. Вони дитячі абсолютно в усіх пасажирів. Аж не віриться, що відносно недавно, ще у п'ятдесяті роки, наші Карпати були просто пронизані тисячами залізничних колій. І от вам реальний доказ. Ми їдемо ще по полонині, але їдемо туди вгору. А дорогою тільки й встигай за краєвидами. Усі карпатські принади, ніби кінострічка, пропливають за вікном. От вам гірські річкові пороги, а за ними лани, а ще там густий ліс. Так усе швидко і одразу, що аж у голові паморочиться. Цікаво, зупинки будуть? Порушимо. Скажіть, будь ласка, ну я вас трошки відволічу, це не небезпечно?
Будь ласка, будь ласка.
У кабіні машиніста, як у бюро знахідок. Фотокартки краєвидів, брелоки, календарі, новорічний дощик, а ручка передач яка гламурна. Єдине у мене прохання, можна я натисну на гудок?
Якщо ви мене не будете відволікати, я вам дозволяю, будь ласка.
Я завжди мріяла.
Треба секундку. Будь ласка, оця, оця.
Оця? Оця кнопочка?
Так, так, так.
Та чого це я? Їхати ж бо довго.
Поїздка триває три з половиною - чотири години. Тривалість маршруту тринадцять з половиною кілометрів.
Це туди й назад, каже наш капітан. Ну, так, не болід, зате є час добре розгледіти маршрут. Півгодини, і ми в заповідному карпатському гаю біля молодильного джерела Мороша. Молодильне, бо надчисте. Не полінуйтеся, наберіть із собою, вода не псується в дорозі. Ще одна свіжа зупинка, яка вразила нас із групою, це Мізунський живий міст. Не тому, що підвісний і хиткий, таких більшість у Карпатах. Вуйки кажуть, живий, бо вміє слухати. Сюди приходять по здійснення мрій. А щоби точно здійснилося, екскурсовод порадив мені дійти до середини місточка, повернутись до річки і сказати: «Річечко, річечко, забери з моєї душі все негативне, а залиш спокій і здоров'я». Перевіримо. Основне здійснилося ще до того, певно, як загадала і повернулася. Усього чотири години триває ця екскурсія, а я набралася стількох емоцій, ніби тиждень минув. Без сумніву, ця залізнична мандрівка запам'ятається надовго. Рушайте і ви. Квиток на такий туристичний атракціон коштує не більше, ніж у парку розваг – сімдесят гривень. За бажанням можна лишитися на одній зі станцій і надихатися Карпатами стільки, скільки стане часу.
Ольвія в перекладі на українську «щасливе місто». Отак просто, зрозуміло і, я гадаю, чесно, адже ці краєвиди насправді викликають відчуття радості. Певно, ви чули, що колись наша українська Миколаївщина була заселена греками. І не просто заселена. Тут був один із найбільших античних центрів Причорномор'я. Нині тут найбільший в Україні археологічний заповідник. Уявляю шосте століття до нашої ери. Туніки, сандалії, пришвартовані кораблі, глечики з вином. Це сьогодні тут гуляють тільки туристи і вітер. За часів Ольвії ці мальовничі пагорби були так щільно заселені й забудовані, що вуличками можна було ходити лише поодинці.
Каждый дом имел внутренний двор, э, огражден высоким каменным забором, и по периметру э, дв- двора располагались жилые хозяйственные постройки. То есть каждый дом был как небольшая крепость.
Сучасна Ольвія – це, звичайно, вже суцільні руїни. Але погодьтесь, руїни дуже мальовничі. І, до речі, тут досі можна поглянути на принципи античного будівництва. Усі тутешні будівлі, квартали так чи інакше сходяться до центральної зони, до головної площі. Її називали Агора. У перекладі з давньогрецької «центр». Гляньте, до наших днів тут зберіглася зала нарад. Певно, на цих самих місцях сиділи старійшини й заможні містяни. Бо ж у серці Ольвії вирішували долю міста держави. І саме тут колись нотував свої враження батько історії Геродот. Страшно подумати, скільки минуло із часу заснування Ольвії. Міста вже давно немає, але тут досі є вода. Це колишнє подвір'я ольвійських багатіїв. І тут зберігся колодязь, виритий ще у четвертому столітті до нашої ери. Можна скуштувати, яка вона водичка із античного джерела. Майже на трьох сотнях гектарів заповідника час оминув ще багато пам'яток. Найкраще зберіглися ольвійські кургани. Трохи моторошно, але я навідалася в один із храмів вічного спокою. Звичайне підземелля давно розграбоване, але тут жодного разу не робили реставрації, і помешкання в ідеальному стані. Отже, любителям історії раджу пакувати валізи і їхати до Миколаєва. Звідси лише півгодини автобусом. І ви на живих розкопках. Вхід до заповідника коштує символічних п'ятнадцять гривень. Тільки обов'язково візьміть з собою панаму і кросівки. Гуляти доведеться довго.
Місто фортеця, місто монастир, Волинський Єрусалим. За майже шістсот років свого існування ця місцевість надбала чимало найменувань. Колись подарований литовським князем Гедиміном польському магнату Тишкевичу. І насправді культовий. Це Бердичів. Ідемо на екскурсію. Перше, на що я звернула увагу, це ціла низка святинь. У Бердичеві кілька століть мирно співіснують православні, католики, мусульмани, а ще юдеї, які у дев'ятнадцятому столітті буквально зайняли це українське містечко. Лише уявіть, із сімдесяти восьми тисяч жителів шістдесят три були євреями. Євреї принесли до Бердичева не тільки свою культуру, а й любов до вигоди. І з середини вісімнадцятого століття по середину дев'ятнадцятого це містечко було справжнім ярмарковим комплексом. І знаєте, де був найбільший базар? Правильно, у підвалах. Місто досі стоїть на довжелезних підземних галереях. І в деякі з них ще можна потрапити. Тут були торгові ряди, тут був справжній рай контрабанди. Купуй, продай. Цілком можливо, що цей вислів пішов із Бердичева. Колись він був одним із п'яти найбільших торгових міст України.
Десять щорічних ярмарок від трьох тижнів до шести тижнів. І так круглий рік. Одна закінчилась, друга починалася. Історики кажуть, що дні, в роки, коли проводилися тут ярмарки, кількість населення збільшилася вчетверо.
А ще сюди прямували і досі їдуть паломники. На високому пагорбі у серці містечка височіє унікальна фортеця-монастир католицького ордену босих кармелітів. Знаєте, я чула багато суперечливих думок про цей монастир. Дехто вважає його центром духовного розвитку стародавнього Бердичева. Хтось згадує насадження католицької віри. Але мене вражає сама будівля. Погляньте, вона насправді унікальна. Тут поєднується те, що в принципі не складається. Башти у стилі бароко, військові оборонні бійниці, а там за брамою святині. Цікава назва, правда? Босі кармеліти. У цих ченців надзвичайно суворі правила. Обмеження в усьому, в їжі, спілкуванні і жодних накопичень. Бідність і молитва – ось чим мають вони задовольнятися у житті. Ну що, підсумуємо? Бердичів вразив мене своїм минулим. Історія тут цікава, реальна і її вміють подавати. Тож, якщо вам захочеться послухати, прямуйте до Житомира. Звідти усього півгодини автобусом. І квиток коштує символічних двадцять гривень. Мені вистачило одного екскурсійного дня, та якщо вам закортить лишитись, лишайтесь. Місцеві дуже гостинні, я гарантую. Гарного відпочинку!
Йду, згадую і, чесно кажучи, ніяковію. Можливо, цими самими стежками ходили гетьман Мазепа, Іван Самойлович, Павло Полуботок, Катерина Друга своїми черевичками. От вам і звичайне українське село. Я на Чернігівщині, у Вишеньках. Кажуть, десь тут є дивовижної краси палац. Шукати його довго мені не довелося. Маєток видно практично з усіх куточків села. Він вмостився на найвищому пагорбі над Десною. Колишній власник Вишеньок, президент Української колегії у складі імперії граф Рум'янцев Задунайський славився своїми незвичними архітектурними смаками. Але із багатьох його маєтків цей палац вийшов найромантичнішим. Місцеві досі переповідають, будівництво гуділо немов бджоли у вулику, адже саме тут мала невдовзі зупинитися Катерина Друга.
Насчитывалось где-то порядка шести тысяч человек, которые проживали на то время в этом селе. Вот, э, Десна была судоходная, камни, кирпич доставляли все по Десне. Вот, замок был а, обсыпан со стороны Десны, был выложенный э, гранитными камнями для того, чтобы он не съезжал.
А маєток і справді вражаючий. До речі, кажуть, якщо поглянути на нього згори, то своєю будовою він нагадує російську літеру «Є». Якщо співставити, що добудувати його поспішали до приїзду імператриці, то цілком імовірно. І архітектори, і господар старалися не дарма. Побачивши красу посеред мальовничої Чернігівської долини, Катерина не стримала емоцій. Назвала маєток ні багато, ні мало раєм. Всередину туристів рідко пускають, адже маєтку більше двох століть, і щороку він руйнується все більше і більше. Хоча, якщо дуже попросити, ви точно не пошкодуєте. Розкішна ліпнина зберіглася практично в усіх кімнатах. Мені найбільше сподобалася оця – це колишня обідня зала. Хоча, я думаю, така краса відволікає від тарілки, правда? Щоправда, решту оздоблення, меблі й особисту кімнату тут тепер можна тільки уявляти. Палац ще жодного разу серйозно не реставрували. Про нього немов забули. А дарма, як на мене, шукачам вражень, надто любителям фотосесій, тут є на що подивитися. Якщо зберетеся, прихопіть із собою плед і щось смачненьке. Кращого пікніка, ніж на такому тлі, не можна й бажати. Тим паче, що ані кафе, ані ресторанів поблизу немає. Фотографувати можна, доки сил стане. Але, як на мене, одного романтичного дня у Вишеньках цілком досить.
Маєток двох братів. Я раджу вам так і запитувати, як дістатися до цього архітектурного дива. Лише в'їзна брама чого варта. Там за нею один із найпишніших маєтків Вінниччини. У Верхівці в дев'ятнадцятому столітті його звели нащадки польського магнатського роду брати Собанські. Поглянемо? Туристичні гіди давно забули сюди дорогу. Хоча й не дивно, її тут просто немає. Але уже в перші миті прогулянки старою Верхівкою я зрозуміла, що не дарма звернула сюди. Вовняні магнати, поміщики Собанські, жили тут більш ніж півстоліття і встигли облаштувати затишну резиденцію та розкішний парк з безліччю рідкісних рослин і дерев. Зверніть увагу, більшість насаджень тутешні селяни доглянули і навіть підписали для туристів. Це, певно, один із перших таунхаузів України. Палац має дві однакові половини, так щоби порівну між братами. І чотири різні входи. До речі, у мене склалося враження, що це взагалі чотири різні будинки. Фасади абсолютно не схожі. От відчувається, що цей будинок зводили чоловіки. Дуже багато стриманих, суворих рис. Я б навіть сказала, що це готичний стиль. А ще нагору погляньте, центральний фасад охороняють справжні лицарі. Холостяцький маєток. Так ще за панів селяни нарекли палацово-парковий комплекс братів Собанських. Брати ж бо ніколи не були одруженими. Якось усамітнилися та створили тут такий собі чоловічий світ. І це важко не помітити. Оглядова вежа маєтку теж така чоловіча забаганка, бо за панування тут Собанських у селі було доволі мирно. Тож виглядати з неї можна було хіба гостей чи от що роблять у сусідньому селі. Уже майже століття із двадцять другого року в маєтку Собанських навчаються молоді аграрії. Певно, завдяки їм він і досі цілий. А заїжджі туристи можуть оглянути колишні панські володіння. Всередині все автентичне, давно зафарбоване. Але сходи, планування, вітражі як за панства. Я таки уявляю, як на цій просторій терасі встановлювали стіл, розкладали сервіз і пили чай.
А може, звідси вони спостерігали за своїми кіньми? Верхівські брати були відомими професійними заводчиками. На території ще можна побачити манеж і старі стайні. Тож не лінуйтеся, прогуляйтеся усією панською територією. Тим паче, що це абсолютно безкоштовно у будь-який день і час. Верхівка за годину-півтори від Умані. Зайти всередину – певна річ із дозволу дирекції технікуму. Але усе можливо. Гарних вражень! Рівно за тиждень попрямуємо до водоспаду, що омолоджує туристів. Княжий двір без кутів. Заїдемо до знаменитого маєтку князя Голіцина. Цього разу я просто вирішила тицнути пальцем на мапу, і от куди ця авантюра мене завела. Уже наступної суботи буде вражаюче.